Адже коли ми говоримо про всі ці речі, то це ж займалося НАБУ. А, вибачте, але НАБУ, воно з ким співпрацює? З Федеральним бюро розслідування, правильно? Еф Бе Ер. А якщо ми говоримо про Еф Бе Ер, як воно могло не поділитися інформацією і тими даними, які є у НАБУ? А коли мова йде про те, що там, наприклад, були оці всі гроші з маркуванням Федеральної резервної системи, то це підслідність Еф Бе Ер. Він зобов'язаний з'ясувати, як американські е, гроші потрапляли в карман Міндіча, оминаючи офіційну структуру. Тобто Федеральна резервна система направляє гроші в Нацбанк України, а гроші туди не потрапляють. Їх вилучає НАБУ зовсім в іншому місці. То я задаю питання, знали наші партнери про це чи не знали? Можете не сумніватися, що вони всі матеріали Міндічгейта на сьогоднішній день мають. От і все.
Виходить Наталка Мосійчук з дописом в своєму Фейсбуці.
По-перше, вона не Мосійчук, називайте її правильно, вона Раєвська. І орденом її нагороджував Володимир Олександрович, значить, вона Раєвська.
За правду.
Я за правду, да. Вона, бачите, під прикриттям вона Мосійчук, а вона справді Раєвська.
Пам'ятаєте, я за правду пострадав. Ну, Чичиков <laughs> свого часу.
Це точно. Да, да, я за правду.
От цікаво, виходить і пише допис, що а що ви не пов'язуєте корупційні скандали Міндічгейт і Мідас з тим, що Україну схиляють до капітуляції?
Ну, почнемо з того, що е, Україну схиляють до капітуляції дуже давно, з моменту приходу Трампа до влади, будемо речі називати своїми іменами. Але що стосується роботи НАБУ, НАБУ абсолютно працювала незалежно від того, треба схилити Україну до капітуляції чи ні. У НАБУ є інша функція. Вони повинні боротися з корупцією серед топ-чиновників у вищих ешелонах влади. І вони свою роботу зробили. Ви хочете, щоб вас не схиляли до капітуляції? Так ви ж не крадіть. Ну, в кінці кінців, я колись от з Гетманцем сварився, коли вони нас там розказували, що ви там ввели санкції проти підприємців, які там не, не оформляють працівників. Тобто ті, які в них працюють нелегально. Ви там штраф триста тисяч. Кажу, правильно, так штраф, це ж, кажу, не податок, кажу, можна не платити. Ти оформляєш людей, ти нічого не порушуєш, тобі ніхто штраф не виплачує. Це ж ми не податки підвищили, а штрафи. За ухилення від дотримання закону. Так і тут. Щоб тебе не схиляло НАБУ до капітуляції. Не кради. Це складно. Про що тут НАБУ? <laughs> Не було б Міндіча, не, не крав би Міндіч гроші, не збирали б з державних підприємств, не тримали б общак воровський. То хто б на тебе тиснув? Ніхто.
Тому не треба, як то кажуть, в даному випадку з, з, з хворої голови на здорову спихувати проблему. Проблема вся Володимира Олександровича в тому, що він цю систему створив, систему і кришує цю систему. От і все.
До речі, про двушечку на Москву. Схеми з'ясували, що соратники Зеленського по кварталу дев'яносто п'ять, Міндіч, брати Шефіри і Яковлєв переписали свій мільйонний кінобізнес у Росії на різнороба з Латвії. Про це пишуть журналісти і Слідство інфо. Я просто є.
Да, а він потім отримав з Москви гроші, типу, не це ми не дев'яносто п'ятий квартал, це різнороб з Латвії. За невеликий процент, ну, очевидно, він там допомагає їм отримувати роялті від, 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 від реалізації їхніх так прав на кінофільми, я так розумію, в Російській Федерації. І таким чином. Що ж добру пропадати? Треба думати, як врятувати це все діло. І мене, знаєте, що мене в цій ситуації найбільше, ну, скажімо так, обурює? От ви чули, скільки грошей мільйонер Зеленський перечислив на Збройні Сили України? Власні гроші. Ми ж не про державні кажемо, правильно? Не про бюджет. У нього нема грошей? Скільки Міндіч на Збройні Сили відправив своїх власних грошей? Ми знаємо, що він крав на цьому ділі. І Умєрова ж двадцять п'ятого вчора викликали, до речі, в НАБУ на, на допит, да? триста мільйонів я тоді вложив. Рустем, скажи, щоб вони підписали. А що не підписують? Тому що неякісні бронежилети. Солдати будуть гинути, якщо вони їх... І ця скотина каже, да, да, ми рішимо вопрос. Добре, що антикорупційна громадська рада при Міністерстві оборони уперлася. Так би взяли б вони ці бронежилети, і солдати б наші загинули. Скажіть, що, що з такими людьми треба робити в умовах війни? Якого вони покарання заслуговують? По-моєму, всім зрозуміло. Тому двушечка на Москву – це, це святе. Це святе. У, у Міндіча ж там бізнес є. Міндіч його веде. От, а чого він має свої гроші витрачати для партнерів? Ну, тут ми тут щепанем звідси трошки, да, Собчака. За наші послуги. Володимир Олександрович. От буде все нормально. І те, як, як покараний Міндіч, які на нього санкції наклали, я вам хочу сказати, це взагалі красота. На Порошенка безстроково, а Міндіча на три роки. Тобто заглохне цей скандал, і потім герой повернеться.
Це як в дитячому садочку поставити в куток безстроково.
Безстроково, так. Да.
От не виходь звідти.
Будеш там вічно знаходитися. А тут, бачите, людина ж серйозна, солідна, правильно? Чого ж його, так сказати?
Щоб він страждав. Не можна цього допустити. Це ж називається друзям все, а ворогам закон. Так і є.
І от на цьому тлі, знаєте, з'являє, ну, та інформація, яка надходить від американців, від різних американських видань. Bloomberg публікує розшифровку телефонної розмови від чотирнадцятого жовтня між американським переговірником Стівом Віткоффом і головним радником Путіна Юрієм Ушаковим. Віткофф за п'ять хвилин цієї розмови порадив росіянам поговорити з Трампом до зустрічі з Зеленським, проконсультував росіян, якщо їм краще, як і що краще говорити Трампу, вітати його мирні зусилля, називати людиною миру, заявив, що має найглибшу повагу до Путіна, підтвердив, що він каже Трампу, що Росія завжди хотіла мирної угоди. Тобто, я впевнений, що інформацію про корупційні скандали американці теж використовують. Ось і в таких же розмовах. І ось в таких же перемовинах з росіянами.
Ну, я, що стосується цих розмов, там же дві розмови. Одна Віткоффа і Ушакова, а друга Ушакова і Дмитрієва.
Угу. І Дмитрієва.
То, судячи з усього, слухали телефон Ушакова. А вже хто туди попався на телефон, це вже питання інше. І, судячи з усього, Ушакова слухала Еф Ес Бе. А значить, ці плівки Блумбергу через свої канали передали саме росіяни. Увага! Для чого? Метою Путіна було не укладення мирної угоди, а метою Путіна було тягнути час і водити за ніс Трампа. І Трампу, який дозрів до санкцій проти Роснефті і Лукойла, і Трампу, який збирався томагавки передати Україні, треба було збити з цієї позиції. І от Стів Віткофф розмовляє з Ушаковим і дає йому поради, як зробити так, щоб зацікавити Трампа, сказати, що ми готові, ми, ми готові підписати мир, та, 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 так, і щоб він не давав томагавки. І він консультує, Віткофф консультує Ушакова, тобто Росію. Ну, американці зараз кажуть, що це державна зрада, це факт. Але він це робить в приватному порядку. Він в приватному порядку це робить, розраховуючи на те, що ця розмова залишиться між ними. І його росіяни світять. Для чого? Тому що коли стало питання, от вони передали, значить, цей мирний план, а він був написаний так, щоб Україна його відхилила. Спорола. І тоді скажуть, ну, так, а ви нам дайте цей план, ми дамо українцям, начебто це наш план, каже Віткофф.
А коли вони відхилять ваш план, то вийде, що вони виявились крайніми. А ми скажемо, ну от бачите, Україна не хоче миру. А коли Україна каже, давайте ми його допрацюємо, стало ясно, що вони допрацюють, і в принципі це ж були наші пропозиції, російські, то як зірвати цей план? Треба засвітити Віткоффа, що це насправді не американський план, а російський. І зараз ми піднімемо американську громадськість, і вона поховає цю річ. Тому що ми не збирались ніякий мирний план підписувати. Ми хочемо воювати далі. Наша задача була, щоб Трамп не передав томагавки, це вирішилося. І щоб він не накладав санкції. Ну, санкції він наклав. От і все. Це просто дипломатична гра росіян. Розводять всіх, знаєте, на дурня. Тому маємо те, що маємо.
Там, до речі, якщо повернутися ще до історії з Міндічгейтом, з'ясувалося, що НАБУ вперше публічно підтвердили про існування справи проти Філіпа Проніна. Вони розслідують розкрадання двохсот мільйонів гривень на фортифікаціях, які будувала, чи може не збудувала?
Полтавська область.
Так. Більше того, ці потоки фінансові контролювали величезні, контролювались через банки, але фінансовий моніторинг досі не надавав жодних звітів. В цьому теж питання. Пам'ятаєте, як Пронін з'явився на нещодавне засідання Т С К? І що він говорив?
Він говорив, що він взагалі е, втричі більше там, значить, вони моніторять, що в нього жодної інформації про те, що ці гроші відмивалися, відправляють за кордон, нема.
Угу.
Але анекдот в чому? Вони ж не просто Проніна туди поставили. Оці всі оборудки з доларами, да? Вони не могли б пройти повз увагу Держфінмоніторингу. Це, це фінансова розвідка України. І туди поставили людину, яка не повинна нічого бачити, того, що їй не потрібно. Ви будете сміятися, але Філіп Пронін, підніміть, будь ласка, його декларацію. Ну, от коли ви пишете декларацію, ви там пишете там доходи свої, свої і, і членів своєї родини, з ким ви проживаєте.
Угу.
Так от там, де його дружина, написано, не надано інформацію. Головний фінансовий розвідник України не може дістати інформацію про майно і доходи своєї рідної дружини. Нормально? І нічого страшного, С Б У дає допуск до державної таємниці, все нормально. Цей хлопець наш, він все буде правильно. Він не буде дивитися туди, куди не треба.
От так, от до, до чого ми з вами всі дожилися, щоб ви розуміли. І нічого дивного нема, двісті мільйонів вкрали на фортифікаціях. До речі, до Проніна хто був? До Проніна головою адміністрації Полтавської був Синєгубов. Був Синєгубов, який зараз потім в Харків перевели його. Пам'ятаєте скандал з Трухіним? Можна я тихенько в лісу йду. А до кінця ж так і не розібралися, що там сталося. Це було двадцять третього серпня. Трухін поїхав <clears throat> в Полтаву до Синєгубова. І там відкривали найвищий, значить, прапор. Тому що це було двадцять третє серпня, День державного прапора. От він їде з Києва, уявіть собі, їде з Києва в Полтаву декілька годин. Для того, щоб відкрити цей прапор і потім піти на пиятику до Синєгубова. Вони годину там сидять, п'ють в ресторані «Лілея». Його полтавці питають, ну так тобі ж за руль сідати. Він каже, строгость наших законов уравновешивается необязательностью их исполнения. Салтыкова-Щедрина почав. Виходить звідти, сідає в машину, їде. Не один, там з ним ще був голова е, е, цієї, господи, «Слуги народу» Полтавської облраді. Вони ще біля Хорова зупиняються, біля ресторану, де е, цього, значить, товариша.
Угу.
Там ще, значить, додавали. Він знову сідає за руль і їде, і на в'їзді в Київ вчиняє Д Т П. І далі, ви пам'ятаєте, значить, там інспектор Д П С, він, він каже, можна я тихонько в ліс йду? <laughs> Каже, я сейчас, каже, позвоню Денису Монастирському, міністру. Я кажу, ні.
Угу.
Я кажу, слушай, там сумка лежить, і там сто п'ятдесят тисяч. Залишився.
Останній аргумент,
Скажіть, пане Олександре, ну давайте, а що це за, за сумка така була?
до речі.
Ну, давайте логічно. Невже він взяв сто п'ятдесят тисяч доларів і поїхав в Полтаву? Ну, от вона лежить у нього в багажнику. Він що, із собою з Києва привіз? Ні. Значить, він де її взяв? Ну-ка, в Полтаві.
В Полтаві?
Значить, він поїхав туди не прапор відкривати, а для чого?
Угу.
Касу знімати. І він віз цих сто п'ятдесят тисяч доларів. Для чого? Це ж оце ж для конвертів. Ну, попав в аварію. І що він хоче? Він розуміє, треба вискакувати. Він готовий цих сто п'ятдесят тисяч віддати поліцейському, аби тільки далі.
Тобто вони в нього є, він може туди назад покласти.
Да, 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 да. Але хто йому їх дав? Йому дали ті, з ким зустрічався. І всі там звернули увагу, що він там, та, і ніхто не розслідував, звідки гроші, откуда дровішки.
Цих сто п'ятдесят тисяч він визнав, до речі, себе винним, уклав угоду САП, що він спробував підкупити поліцейського і шість мільйонів гривень перерахував Збройним силам.
Угу.
Ну, тепер візьміть, порахуйте, тоді був курс, це був двадцять перший рік, да? Тоді ж курс був який? двадцять п'ять?
двадцять сім, по-моєму, двадцять шість, двадцять сім.
Ну, помножте сто, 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 сто п'ятдесят на двадцять сім, і ви получите суму приблизно шість, шість мільйонів. Розумієте? Тобто він фактично визнав, що це було шість, сто п'ятдесят тисяч доларів. Так от, Синєгубов після цього поїхав в Харків, головою адміністрації. І коли і його президент Зеленський весь час ставить приклад, що подивіться, як вони будують фортифікації, які вони молодці. Коли десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року рашисти пішли в наступ, виявилося, що укріплень нема. Вони до Вовчанська дійшли за один день. І зайшли в місто. І коли туди почали перекидати війська, писав Бутусов, писав Денис Ярославський, що ну, нема укріплень взагалі. Показували там біля села Липці лежать оці всі зуби дракона. А не збудував їх хто? Синєгубов, якого хвалив президент Зеленський. А за що він хвалив? Дивіться, дорогу до Вовчанська вони побудували. А потім піднялися харківські антикорупціонери, які розповідали, що тут Синєгубов витворяє і які відкатні схеми там працюють. Ну, після нього от Філіп Пронін залишився в Полтаві, теж будував. Раніше вони на дорогах крали, тепер на фортифікаціях. Це ж мародери. І цю людину поставили в фінмоніторинг, він уже весь наш. Він уже в реп'яхах, знаєш, як собака в реп'яхах. В криміналі, да? І коли депутат Железняк про нього сказав, що він двісті мільйонів, той прийшов з, з графіками, що ми не вкрали, ми там побудували, у нас контроль. А тепер НАБУ ним займається. Тобто це мафія. Так було при Януковичі, коли кожен керівник, якого призначили, повинен був возити торбу в Київ. Ну тут, бачите, тут, судячи з усього, Трухін цим займався. Щоб не сам Синєгубов їхав, да? А Трухін відкрив прапор, типу, приїхав, значить, з патріотичною метою, набухався, сумку забрав, торбу і поїхав в Київ. Забули, друзі мої? Давайте згадаємо, нема питань. А потім ми будемо розказувати, хто у нас мафія, і хто у нас мафіоз, і хто покриває всіх цих мафіозних схем. Якось так.
І от виходячи з усього цього, скажіть, будь ласка, як нам будуть продавати тепер перемогу після можливих якихось перемовин, якщо вони будуть?
Ну, а про яку перемогу йде мова?
Що ми розуміємо під словом перемога? Все, що скаже Володимир Олександрович, так це можна не слухати.
Ну, він же ж на позитиві завжди.
Ну, хай буде собі на позитиві, на негативі, яка різниця? Ми ж зараз про що говоримо? Ми говоримо про те, що ну, після того, як Трампа обрали, стало всім зрозуміло, що Трамп прийшов вже ж не для того, щоб сваритися з Росією через Україну. Він прийшов для того, щоб домовитися з Путіним за рахунок України. І про те, що буде робити Трамп, мало того, що він сам розповідав, що за двадцять чотири години припиню цю війну. Так е, Патрушев вже ж пояснив через тиждень. Трампа обрали п'ятого листопада, одинадцятого Патрушев в газеті «Комерсант» розписав, значить, а він, а уявіть собі, Патрушева, Патрушев тепер керує, увага, морською стратегією Росії. Але він залишився членом Ради безпеки. Член Ради безпеки – це як в радянський час член Політбюро. Тобто він його просто під прикриттям сховав. І от журналіст е, «Комерсанта» запитує людину, яка відповідає за морську стратегію. От відбулися вибори президента, що ви можете сказати? Тиждень пройшов. І Патрушев каже, ну, ви бачите, значить, Трамп, значить, прийшов, бо американське суспільство було незадоволене. Вот, і він, значить, абсолютно запропонував інший порядок денний. І для того, щоб перемогти, каже Патрушев, он опирался на определенные силы, перед которыми, дослівно цитую, у него есть определенные обстоятельства, обязательства. И как человек порядочный, он должен будет их выполнить. И журналист питает, а что будет, если он не выполнит? Ну, такое не раз бывало в американской истории. Мы же знаем, четыре президента погибли на своем посту. Более двадцати, значит, покушений. Поэтому надо будет очень серьезно подумать о безопасности. И давайте теперь про стратегию морскую. Все. Чорна мітка, ти там это, не забудь. Перед які в тебе зобов'язання, перед какими определенными силами. Ну, це ще не все. п'ятнадцятого січня той же Патрушев дає інтерв'ю в газеті «Комсомольська правда». Тобто через декілька днів має бути інаугурація Трампа. Його питають, от як от буде? Він каже, никаких переговоров с, Европ... с Брюсселем и Лондоном быть не может. Будут только прямые переговоры с Трампом. А с этими разговаривать нам нечем, точно так же, как и с киевской хунтой.
І Трамп сейчас, значить, типа, прийде, порядок наведе, гаркне. Я думаю, что такого государственного образования, как Украина, больше не будет. Будем договариваться напрямую с Трампом. До речі, усім тим, хто хоче, почитайте, будь ласка, це інтерв'ю. Воно ж є, воно ж, воно ж не сховане. І все, що далі відбувалося, це так, як казав Патрушев. Тобто вони знали, як буде розгортатися події. Трамп робив все, що росіяни від нього вимагали. Тому що, судячи з усього, в нього були домовленості з росіянами задовго до цього. А далі, коли Трамп став президентом, він як девелопер, він же ж як, привик кидати людей, да? На всякий випадок його Патрушев попередив, що може бути.
Угу.
А по-іншому Трамп почав, ну от, там в мене не виходить, туди-сюди, от давайте ми огонь прекратимо. І він каже, виконуй. Виконуй, все, так, як я тобі сказав, так, як ми домовлялися. На цьому базується впевненість Путіна, що нікуди він не дінеться. І тому це величезна біда, то, що Трамп сьогодні на чолі Сполучених Штатів Америки стоїть. І фактично він керується власними інтересами, але не інтересами своєї країни, коли він так робить. І точно так же працює його друг Стів Віткофф. Їм наплювати на Україну, там на українців, на все інше. От у них є проблема, нам потрібно гроші заробляти. Подивіться на цей план з двадцяти восьми пунктів. Там же знову ж таки сто мільярдів Путін нам, мені має дати хабаря за те, що я йому поміг. сто мільярдів має дати Європа, що я їй, так сказати, поміг. А п'ятдесят відсотків прибутку від цього, значить, я получаю теж я.
Угу. А Україна вже давно підписала все.
Ну, а Україна вже давно підписала. Ви уявляєте? От я не знаю, ну по нашим законам це конфлікт інтересів, правда? Це корупція чиста. Вони нас звинувачують в тому, що у нас корупція, це у нас дійсно корупція. А це що таке? Як це називається? От як це називається? Мені сказати складно, але маємо те, що маємо.